Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове смачне печиво шишки. Печиво готується дуже легко, з простих і доступних інгредієнтів, але виглядає дуже святково і гарно. Впевнена, що й дорослі, і діти будуть в захваті від нього. Спершу в зручну ємність викладаємо 100 г м'якого вершкового масла. Додаємо 60-70 г цукрової пудри та дрібку солі. Та вимішуємо до однорідності. Далі додаємо 50 мл рослинної олії без запаху та 2 столові ложки какао. Та знову гарно вимішуємо. Тепер додаємо яйце, частинами просіюємо 250 г борошна та додаємо пів чайної ложки розпушувача. У нас має вийти чудове, м'яке, еластичне тісто. Далі від тіста відчіпуємо невеликі шматочки та робимо печиво. Викладаємо на пергамент і ножем робимо потрібний візерунок. Випікаємо при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Готове печиво прикрашаємо зверху цукровою пудрою. Виглядає воно неймовірно чарівно, наче справжні шишки, трохи присипані снігом. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, радості, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу та перегляд цього відео. До нових зустрічей і бувайте!